Запрошуємо вас з Михайлом сьогодні на наш концерт в Палаці культури Шевченка. Сьогодні ви почуєте найкращі наші пісні. Благодійний тур «Воля» триває. І я впевнена, що кожен з вас отримає позитивні емоції. А ще ми разом зможемо допомогти нашим Збройним силам України, тому що разом з Михайлом ми дали вже 250 благодійних концертів на користь ЗСУ та перерахували 6 мільйонів гривень, отримали ордени за сприяння війську від Валерія Залужного і домовились працювати до переможного концерту. І, до речі, хто буде 20 жовтня в столиці, в Києві, ми запрошуємо вас на головну сцену країни, наш концерт Палац культури Україна, 20 жовтня, 18:00. Михайло, передаю тобі мікрофон. Чекай.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Трускавець, як настрій? Водичка допомагає. Бачу, гарно виглядаєте всі. Так? Дорогі друзі, всіх запрошуємо на сьогоднішній наш концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні, будуть нові пісні, нові сюрпризи для вас. Тому всіх запрошуємо. Сьогодні у нас багато акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Чоловіки в супроводі шістьох дівчат йдуть безкоштовно. У когось день народження є сьогодні? Нема.
Може, весілля є?
Да. Може, сьогодні хтось одружився зранку. Ніхто не успів. Ну, тоді будемо вечором питати, може, в обід хтось буде, має таке рішення. Дуже раді вас вітати в місті здоров'я, в місті зустрічі, в місті кохання, в місті Трускавець. Тому ми для вас подаруємо сьогодні найкращі незабутні емоції. Ти знаєш, звичайно. До вас, поїхали! Вам там чути? Поїхали!
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків найшвидше, 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє вписане зорями на небі моєї душі. Коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, шалено закоханий в красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків.
Зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями,
танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями
малює лиш твій силует.
Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Всі! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе.
Ще! Всі, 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 Трускавець. Всі ручки піднімаємо догори. Альорочка, там чути нас? Покажіть ручкою, чути нас? Чути, ручкою покажіть. Всі разом. Ще.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний.
Давай.
100 000 кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. 100 000 кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе.
Без тебе. Трускавець. Всі разом.
Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний. 100 000 кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. 100 000 кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Одного.